Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас у Українській панорамі. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Ще одна велика подія, якій приділяємо значну увагу і присвячуємо більшу частину передачі, це відзначення Дня Незалежності України, яке організовано і брали участь Посольство України і українська громада у Белграді. Залишайтеся з нами і подивіться, як це все пройшло. двадцять четвертого серпня Україна святкує двадцять четверту річницю проголошення незалежності. У цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки був підтриманий акт проголошення незалежності України, з якого починається історія держави України в її сучасному вигляді. У зв'язку з цим у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Україні відзначається державне свято День Незалежності України. У столиці України був проведений цього року Марш Незалежності, у якому були задіяні військові Збройних сил України, а ввечері відбувся концерт класичної музики «Європейська симфонія української незалежності». У Сербії, де проживає українська громада, теж було відзначено це свято, якого організувало посольство України у Сербії низкою заходів, де у зовсім невимушеній і приємній атмосфері зібралося посольство України разом із своїми сім'ями і маленькою, але міцною українською громадою із Белграду. Відзначення почалося у посольстві України з підняттям українського державного прапора і гімну України. З цієї нагоди декілька слів про історію українського прапору сказав посол України у Сербії Олександр Олександрович.
Період з тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, тобто впродовж сімдесяти років, ці кольори національні, синій і жовтий, вони використовувалися в різних комбінаціях. Є популярна, популярний міф про те, що, мовляв, раніше в українців був жовто-блакитний прапор, тобто на горі жовтий, внизу блакитний. Насправді, знову ж таки, як свідчать наші історики, протягом сімдесяти років вживалися обидва варіанти: і жовтий вгорі, і жовтий внизу. Але починаючи з вісімнадцятого року, зі створенням Української Народної Республіки і потім Західноукраїнської Народної Республіки, постановами Центральної Ради У Ен Ер і потім відповідного органу ЗУ Ен Ер було затверджено саме синьо-жовтий варіант. І зрештою, ну, під час радянської доби, звичайно, ці кольори заборонялися, а вісімнадцятого вересня дев'яносто першого року була спочатку постанова Президії Верховної Ради України про прапор України, а остаточно двадцять восьмого січня дев'яносто другого року за підписом Івана Степановича Плюща, тоді було теж ухвалено постанову ем, Верховної Ради вже про державний прапор України, і пізніше ця ж норма була перенесена і в Конституцію дев'яносто шостого року. І вже там було вже чітко зафіксовано і в цій постанові, зокрема, що прапор – це дві рівновеликі смуги блакитного вгорі і жовтого внизу кольору у співвідношенні два метри на три метри. От. Є дуже багато цікавих також оповідань вже сучасності про те, як люди, українці, шанують український прапор, і деякі з них навіть потрапили до рекордів, до, до книги рекордів Гіннеса. Так? Ще в дві тисячі сьомому році, до речі, на Донеччині одна вдова донецького шахтаря пошила разом, ну, їй допомагали теж люди, полотнище тридцять п'ять на сорок метрів, тобто тисяча триста п'ятдесят квадратних метрів український прапор, який розвівався тоді, ну, тоді в Донецьку. От, на, на тлі нинішніх подій це цікаво, про, важливо про це пам'ятати. Ну, а найбільший рекорд на, на, належить мешканцям Тернополя, які в дві тисячі десятому році навколо свого улюбленого озера е, простягнули український прапор довжиною дев'ять з половиною кілометрів і шириною сімсот п'ятдесят метрів. І тримали його навколо озера близько сімнадцяти тисяч школярів, які народилися в дев'яносто першому році, тобто в перший рік незалежності України. Отака <clears throat> цікава історія про, про наш прапор. Звичайно, ми, ми знаємо, що зараз ці кольори і цей символ, вони набувають особливого значення в той час, коли Україна відбиває російську агресію. Багато з нас відчувають, що, мабуть, справжня незалежність чи справжнє почуття незалежності прийшло до нас саме з минулого року, коли почалася ця по-справжньому вже велика вітчизняна війна. От, тому е, і е, такою важливою є ініціатива президента України Петра Порошенка е, і минулого року, і цього року розгорни український прапор, щоб якомога більше е, людей могли його побачити по всьому світу. І тому з цієї нагоди і ми тут, українці у Сербії, вирішили здійснити е, невеличкий велопробіг. Е, можливо, нас буде не так багато. Ми всі будемо прикрашені національною символікою або в таких от футболках чи в національних сорочках, вишивках.
І, е, але важлива в даному випадку не кількість, тому що е, українців у Сербії, е, зокрема в Белграді, не, не дуже багато, але важливо сам факт, що мешканці міста побачать цю е, нашу невеличку колону, може пригадають чи, чи захочуть подивитися в інтернеті, що це за кольори. І е, сподіваюся, що буде можливість і поспілкуватися з мешканцями, якщо вони цього забажають.
Знати. Ваша екселенція, наскільки важлива роль і підтримка діаспори у світі для України?
Вона є надзвичайно важливою. Вона була особливо важливою в часи становлення вже новітньої незалежності України. Справа в тім, що в радянські часи намагалися ж, ну, вбити в людей пам'ять і про національну історію, про національні символи. І саме українська діаспора, яка була не е, заражена цією е, радянською філософією, психологією, вона могла нести в собі ту, так би мовити, історичну і інституційну пам'ять, яку вона потім, з якою вона потім ділилася з вже новими поколіннями українців у незалежній Україні. Якщо говорити про сьогоднішній день, то знову ж таки дуже важливо, що українці по всьому світу вони доносять до мешканців тих країн, де вони живуть, в тому числі тут і у Сербії, про те, що реально відбувається в Україні, про ті події, які зараз відбуваються. І тому і мені, як послу, дуже важливо підтримувати постійний контакт з діаспорою, щоб розповідати про, про, про такі речі.
Під час своєї незалежності Україна дуже багато чого зробила і пішла вперед. Чи оці часи, які зараз, багато віддалять Україну від того, де вона була?
Я думаю, що якщо говорити, розумієте, в цифрах, в статистиці, в В В П, то очевидно, що ми втратили, і цього ніхто не приховує. Але якщо говорити про національне відродження, про свідомість, про те, що зараз кожен українець переживає в своєму серці, я думаю, що навпаки, ми зараз набагато більше наблизилися до того, щоб ми могли збудувати дійсно вільну, демократичну і заможну Україну. Це займе певний час, безумовно, але дивлячись на той, на, на ту ауру, той драйв, який зараз ми відчуваємо в Україні, на, на ті емоції, на те піднесення, в серцях людей живе водночас, зрозуміло, і певний острах за майбутнє, але і, і великі сподівання. І, але саме головне, що українці розуміють, що їхнє майбутнє в їхніх руках. Тобто можна сказати, що сучасні українці творять свою власну історію. Тому я впевнений в тому, що все буде гаразд.
Після цього відбулося символічне спільне фотографування з українськими прапорами біля пам'ятника переможця на Калемегдані, а вже потім відбувся велозаїзд під назвою «Заїзд миру», старт якого був біля спортивного комплексу у Белграді, де на велосипеди сіли хто бажав із посольства України на чолі з послом, а також із громади, дорослі і діти, та із українською символікою проїхали добрих декілька кілометрів. До призначеної точки приїхали всі живі і здорові та й у веселому настрої. Про це переконалася наша екіпа, яка тримала на оку камери всіх, хто вирушив у цю акцію. Того дня відбулася ще одна подія. Вона відбулася на Кошутняку. Водимо вас туди і подивіться, як це все пройшло і хто були наші співрозмовники. На горі Кошутняк був останній захід, якого готували теж члени посольства України та й громада. На столі була українська традиційна їжа, а це вареники, чи, як кажемо, пироги із картоплі, сиру та вишень. Був чудовий печений пиріг із маком та яблуками і прикрашений ручною роботою, вироблений рукою доброго кулінара герб України. І оскільки ці заходи у Сербії, де живемо разом, запах біля українського столу був і роштиль. З молодими дівчатами, українками, які уже члени діаспори, ми тут же на місці поговорили. Ви у Сербії живете недовго, а ось сьогодні на такому великому дні, якого організувало посольство України, а це День державного прапора і завтра День незалежності України. Скажіть, будь ласка, яке у вас враження, яке відчуття?
Ну, відчуття, звичайно, радості і захоплення, тому що е, знаходиш нових друзів, маєш можливість спілкуватися, маєш можливість бути причетним до України навіть на великій відстані, бути ніби частиною е, великої родини, великої сім'ї, сім'ї е, українців. Тому е, для нашої сім'ї, для, для мене особисто це велике має значення і дійсно таке захоплення, радості і відчуття гордості, мабуть, тому що маєш можливість відзначити ці такі важливі для нас свята.
Ви вчитель української мови. Українська мова для нас, українців, дуже важлива, тим більше для громади у світі.
Ви тут будете жити і, напевно, будете старатися її зберегти і передавати другим.
Так, так, так зрозуміло, і зберегти, і передавати. Зараз вивчимо краще ж сербську, щоб мати можливість ділитися. От, і маючи, в мене чоловік сам з Росії, росіянин, але ми настільки спілкуємося більше українською, що навіть він вже в мене став більше говорити українською, саме українською мовою. Тому так, плануємо.
На сьогоднішній, на сьогоднішній події ви вперше, тому що тільки один рік тут, але де ще брали участь, в яких подіях?
Ми відвідували, коли був кінофестиваль документального кіно, ми ходили на фестиваль, коли був представлений кінофільм «Майдан» Сергія Лозниці. Також ми були, ну, всякі, коли були, на жаль, трагічні для України події, ми відвідували посольство, клали квіти, тобто чим могли, тим, тим якось проявляли свою ініціативу, свою е, причетність до, е, до тих подій, які відбуваються в Україні. Тобто, а так плануємо більше спілкуватися. У нас вже ми роззнайомилися, вже з'явилися тут е, знайомі дівчата, з якими спілкуємося, тому надіємося вдалі співпрацювати і в посольстві такому е, доброзичливому, такому відкритому.
Що б ви сказали, побажали українцям, які живуть тут, у Сербії, тобто українській діаспорі, частинкою якої вже і ви тут?
Хочеться побажати всім, звичайно, миру і добробуту в кожній країні, тому що ми зараз це гостро відчуваємо в Україні, і щоб був, панував мир тут, панував мир на нашій етнічній батьківщині, в Україні був мир, і щоб е, українці, вони завжди скрізь щирий народ, чимось ми цим перегукуємося з сербами, я дивлюся, тому щоб ми всі більше спілкувалися, проводили разом час і прагнули до чогось кращого.
І Наталя тут недовго, але вражень гарних багато є. І вас сьогодні ми зустріли на такому великому міроприємстві, а це відзначення е, Дня Незалежності України і Державного прапору України. Це у вас, може, та, такого роду перша зустріч тут, але ви вже десь брали участь. Де?
Ну, взагалі, ми приходили до посольства підтримати в непрості часи, коли були звісні події в Україні. Ми підходили, приходили до посольства показати свою причетність, ну і нашу єдність, наш, нас, українців, попри те, що ми зараз далеко від України, але ми, але ми все дуже переживаємо, все, що відбувається Ще ми беремо участь у різноманітних культурних проєктах, все, що відбувається. Тут намагаємося якось і, і до українських долучатися, але і від сербських якихось культурних подій не відставати. Тобто намагаємося це поєднувати. Так.
Ви самі культуролог, ви ще тут не працюєте, але, мабуть, будете працювати. Ваша професія, я думаю, і тут дуже важлива, коли тим більше будете поєднувати українське і сербське.
Так, за роки мого навчання я вивчала е, питання культури України і Сербії саме у їхньої, у їхній взаємодії, у їхньому поєднанні. Тобто, як культура України впливала на сербську і як сербська е, в той, в той же самий час впливала на українську культуру. Е, якщо е, копнути трохи глибше, то виявляється, що дуже, дуже тісні, глибокі зв'язки між українською культурою і сербською. Просвітництво, Києво-Могилянська академія, тобто, на перший погляд, це, ну, пересічному, пересічній особі це невідомо, але між нашими країнами існує дуже культурний зв'язок, дуже тісний. Тобто, ну, це дуже цікаве питання, дуже цікава тема, і е, я займалася цим питанням в Україні, і дуже мені хотілося і тут також продовжити або щось, щось нове знайти.
Ви тут ще не живете довго, але е, ностальгія якась є, і тим більше як такі події зараз в Україні. Е, Чи вам, наскільки вам важко, скільки ви думаєте про це?
Я живу тут лише один рік, і я сама з Харкова, тобто це зараз там спокій, мир, дай Бог, щоб так і було, але настрої, ну, дуже такі проти, як сказати, проти е, непевні, так би, так би мовити. Я дуже гостро це все відчуваю, переживаю, тому що в мене там залишилися батьки, е, сестра, рідні, тобто, ну, дуже близькі мені люди. І я, звісно, хочу, щоб прийшов мир, повернувся мир на нашу Україну. Сьогодні, до речі, крім того, що свято прапора, ще сьогодні День міста Харкова, тому я б хотіла привітати харків'ян всіх з Днем міста. Тобто вітаю, <laughs> бажаю всім миру і добробуту.
Ми бачимо, скільки важливо бути єдиними, скільки важливо гуртуватися, спілкуватися. Що ви можете сказати українцям, які живуть тут, в нашій українській громаді?
Я хочу сказати, що я дуже щаслива бути присутньою сьогодні тут. Мені дуже подобається, що це все в такій невимушеній атмосфері. Організувало посольство наше, за що величезне дякую.
їм, але все це так невимушено, наче ми всі тут зібралися просто з власної ініціативи. Це дуже приємно. Я б хотіла, щоб нам всім побажати все-таки зустрічатися. Вже ми тут маємо якісь приятельства, якось ми вже спілкуємось. Ще сьогодні більше людей. Я познайомилася ще з більшим, з більшою кількістю людей. І я б хотіла, щоб ми всі були, ну, разом, єдність, вона дуже важлива і в такі важкі часи, але і коли, ну, і в горі, і в біді ми повинні бути всі разом.
Журналістка Ірина Джамич надзвичайно вітає такі заходи і каже.
Насправді надзвичайно чудова акція. Я сподіваюся, що це тепер стане традицією, тому що дуже важливо справді, щоб такі великі для нас і визначальні свята не обмежилися лише якимись офіційними заходами, щоб це було і для людей в тому числі, тому що ми знаємо, що дуже багато нас, українців, тут живе в Сербії, і кожен з нас святкує День Незалежності, але дуже добре, що ми не святкуємо тепер це все порізну окремо, можливо, хтось там в вузькому колі, чи кожен сам з собою в своїй квартирі, що ми тут збираємося, і дуже велике спасибі посольству, що вони взяли на себе таку функцію об'єднати нас, українців, які відносно нещодавно приїхали в Сербію, щоб ми разом відчули, що ми, що ми тут одна родина. Це по-перше. По-друге, справді важливо, щоб ці акції були якомога більше такими відкритими, щоб і Сербія теж бачила наші, нашу символіку, наші прапори. І цей сьогоднішній, наприклад, велопробіг теж, я вважаю, дуже позитивним. Це показник і того, що е, Україна належить до європейської країни, тому що, погодьтеся, не кожен високопосадовець, ні не кожен посол просто так сяде на велосипед і поїде містом. От, тому е, дуже позитивні враження від сьогоднішнього свята. Чим могли, ми долучилися до цієї акції. На, е, на велосипеді я не змогла їхати, тому що в мене маленька дитина, я, як, яку я ще не возила насправді на велосипеді. Я думаю, вже наступного року придбати велосипед з дитячим кріслом. Але ми прийшли е, з прапором, я спеціально напередодні випрала його, тому що він в мене вдома висить на стіні і вже трохи так припав порохом, тому я до сьогоднішнього дня його зняла, зняла зі стіни, випрала, от, і принесла на Калемагдан. Ми сфотографувалися, продемонстрували свої, свої національні символи, свій хороший настрій. І сюди вже на українське частування ми привезли різні страви. От подруги Робили вареники, я принесла пироги з вишнями і будемо традиційно, як ми любимо, українці, за багатим столом, з чаркою, ну куди ж без цього, будемо продовжувати і завершувати свої святкування такими от частуваннями. Такі заходи дуже важливі, навіть, можливо, важливіші, ніж офіційні, тому що навіть якщо ми всі один одного знаємо, але в такій неформальній, невимушеній атмосфері якось ми стаємо один до одного ближче. Тому дуже добре, що такі заходи проводяться. І, до речі, я хочу сказати, що добре, що вони не проводяться зовсім ізольовано від, від сербської громади, тому що ось тут частина, частина наших гостей сьогодні це серби, ну, безпосередньо мій чоловік, і тут ще деякі люди. Ми всі, але це люди, які знають Україну, люблять Україну, і для них сьогодні теж свято.
Україна, як ніколи, потребує підтримки і єднання. Тому всім однією родиною потрібно святкувати найбільше національне свято держави України.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.